Мої вітання, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні вечірня барахолка на Привокзальній. Поки туди йду, розповім вам, що купив та що продав за останні пару днів. Продаж через O L X. Продав срібні вироби. Ось такі сережки чудові. Підвіска на таку ж саму тему, як і сережки. І ще ось така підвіска. Це все срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Продав за тисячу шістсот гривень. Їде в Одесу. Продав підписнику ось таку Chevrolet. Модель один к вісімнадцяти. Продав за чотириста гривень. Так що поїде вона у Київ. Щойно був на зустрічі з людиною і придбав ось такі дві статуетки. Ця композиція називається «Балерини перед виступом». Я б не сказав, що вона рідкісна, ну, сама по собі цікава статуетка. І ось така статуетка, це кераміка, можливо, ел ка ес еф, якась авторська робота, такі дуже рідко зустрічаються. Дівчина на тему ню. Цікаві статуетки. Придбав дві статуетки за тисячу п'ятсот гривень. Ця статуетка у нас Київ. Дуже важка, до речі, статуетка. Тепер в мене є дві ось такі чудові композиції. Ця називається «Балерини перед виступом», а ця, якщо не помиляюся, «Балерини перед дзеркалом». Обидві, обидві статуетки виготовлені на київській фабриці. Щойно зустрівся із своїм постійним клієнтом. Він мені час від часу продає срібло. Цього разу трохи менше продав, ніж зазвичай. Купив майже двісті грам срібла за шість тисяч двісті п'ятдесят гривень. І так, срібло, котре сьогодні придбав. Зважимо, скільки тут всього срібла. сто дев'яносто вісім грам. Витратив на нього шість тисяч двісті п'ятдесят гривень. Зараз більш детально покажу, що тут є. Є ось такі незвичні ланцюжки, пару браслетів. Цей браслет на ногу. Ось такі чудові сережки з, з камнями. Гарно виглядають. Ось така велика каблучка. Багато камінців. Ось така підвіска цікава з розою всередині.
І багато різного: каблучки, сережки. Все це буду виставляти в свій телеграм канал, так що зможете подивитися та щось придбати. Хто пам'ятає мої лоти на підтримку З С У, так ось продав на дві тисячі двісті гривень. Це завдяки пані Марії, котра прислала мені подарунок із Франції антикварного характеру. Потрохи розпродаю цей подарунок, пані Марія не проти. І всі гроші, зароблені з цих продаж, йдуть на З С У безпосередньо. Сьогодні задонатив дві тисячі двісті гривень на підтримку З С У. Ще трохи предметів залишилося, саме дорогий це срібний браслет із Алжиру. За цей браслет вже пропонували дві тисячі вісімсот гривень. Це мій колега з Ірпіня, антиквар Максим. Можливо, хтось бачив його в Тіктоці. Ну, моя ціна поки що чотири тисячі гривень. Не думайте, що я роблю донати тільки з того, що мені подарували, я це розпродаю. Я іноді роблю донати як прямі, так і непрямі. Це на підтримку морального духу, як і військових наших, так і волонтерів. Що я маю на увазі під цим? Це невеличкі подарунки, як монети, так і банкноти ювілейні нашої держави. Це дрібниці, але цих дрібниць я подарував дуже багато і на багато тисяч гривень. Хочу звернути вашу увагу на те, що треба підтримувати не тільки військових, а й волонтерів, котрі працюють в зоні бойових дій або в прифронтових областях. Їм тяжко працюється, і вони також можуть морально вигорати. Так що підтримувати їх треба. А їх набагато менше підтримують, ніж наших військових, тому що так заведено. Спробуйте самі дарувати дрібниці для військових, там, наприклад, монети З С У, просто звичайним військовим, знайомим або незнайомим. Це їх підтримує не менше, ніж добрі слова про них. Цією розповіді я не хочу сказати, що я прям добра і хороша людина. Просто якщо від цього одна чи дві людини зробить трохи більше добрих справ в цьому світі, це вже перемога для мене. Мене часто питають в коментарях або коли так зустрічають, підписники питають, чому я не в окопі, чому не служу, чому мене Т Ц К не чіпає. Я вам відповім, тому що в мене є офіційне відтермінування. По причині Краще не мати таку причину, повірте мені. Краще бути мобілізованим або ухилянтом, ніж мати таку причину від мобілізації. Я сподіваюся, ми цю тему закриємо, більше не будемо згадувати. Місцева влада починає боротися з тими, хто приходить на барахолку. дев'ятнадцята година, вівторок. Ось так машина їде, поливає, не дає людям продавати. І так, це вже другий раз за третій день, як мені підказують. Хтось незадоволений тим, що тут люди стоять і продають. Хоча, можливо, із-за того, що тут контингент буває не дуже і псує картину міста, тому вирішили ганяти. Може, ще є якісь моменти, хто його знає. Хто знає, може підсказати в коментарях. І отак може дві години кататися машина, поливати. Підписник приніс такого поршня, дуже рідкісний. Тут є дефект по кришці і ось тут скло. Можливо, когось зацікавить, пишіть на телеграм, пропонуйте ціни. Він рідкісний, авторська робота, скоріш за все. Ось так виглядає знизу, є буква А. Прикольно. Ще ось такий песик. Присолені опілки. Стан не дуже, але він дуже рідкісний і колекційний. На Віоліті є прохід в кращому стані близько шести тисяч гривень. Також, кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Сьогодні барахолка не вдалася, зато зустрівся з цікавим підписником, поспілкувалися. Людина дуже гарно знає про речі, котрі в нього є. Якщо вдасться, співпрацюємо, я щось зароблю і підписник також заробить добре. На Привокзальній у підписника купив ось такий об'єктив. Це Carl Zeiss, німецький фотооб'єктив за радянських часів. У гарному стані, але є недолік, не працює діафрагма. Є рідний чохол, купив за дві тисячі гривень. І по цим статуеткам можу сказати, що ця статуетка вже знайшла свого господаря. Попередньо вже продав за дві тисячі гривень, тільки людина повинна забрати. Що цікаво, ці дві статуетки більш-менш схожі, але ця статуетка коштує дві тисячі гривень, а ця статуетка коштує три з половиною тисячі гривень. Тільки із-за того, що ця статуетка більш рідко зустрічається, ніж балерини перед виступом.